Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Заспокойтесь. Псалом 36, 7. Жди Господа мовчки й на нього надійся. Я зручно влаштувалась у флоат-капсулі. Це спеціальна камера, що ізолює людину від будь-яких зовнішніх подразників. Моє тіло плавало в рідині, немов у невагомості. Музика почала стихати і поступово замовкла. Світло плавно згасало. Я читала, що такі процедури знімають стрес та тривогу. Це не було схоже ні на що, з чим я коли-небудь стикалася. Здавалося, світ навколо мене зупинився. Мої найпотаємніші думки спливли на поверхню. Я вийшла з капсули спокійною і навіть трохи молодшою. Справді, у тиші прихована велика сила. Християни найкраще заспокоюються в тиші Божої присутності. Господь оновлює наші сили і дарує мудрість для подолання труднощів, з якими ми стикаємося щодня. Потрібно лише приділити цьому час, закритися від зовнішнього шуму і усунути все, що може нас відволікати. Капсули для релаксації – непоганий спосіб заспокоїтись. Але Бог пропонує більш простий та ефективний метод. Коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму. Бог спрямує наші кроки і засяє через нас своєю праведністю. Отже, шукаємо вирішення життєвих проблем у тиші Його величної присутності. Що викликає у вас стрес чи занепокоєння? Як ви можете приділити більше уваги тихому часу з Богом? Помолимось. Небесний Отче, швидкий темп життя захоплює мене. Допоможи мені зупинятись і проводити більше часу з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.